Після всіх питань, пов'язаних з війнами, конфліктами, загиблими і проблемами, які мають сьогодні мільйони українців, що перебувають в цій зоні або виїхали з неї, це зростання рівня сексизму, яке спостерігається в інформаційному просторі. Ну і реклама зазвичай вона відображує дуже чітко і дуже тонко таке зростання рівня сексизму. В цьому році під час проведення місцевих виборів ми побачили, що сексистська реклама активно використовується як частина передвиборчого дискурсу. І це означає, що не лише комерційна, але й політична реклама, може ми знайдемо потім і соціальну рекламу, вона несе в собі вірус дискримінації і вірус сексизму. І тому в традиційній номінації «Королівство кривих дзеркал» ми виділяємо таких антипереможців. Це партія «Жінки України», яка безпосередньо застосовувала передвиборчу рекламу, і вона була розміщена, ось є показник цієї реклами, фото білборда, знятого в Києві, але вона була, ця реклама не лише в Києві, а в інших регіонах України. Чоловіки не можуть, жінки допоможуть. Тобто це дуже яскравий приклад того, що носіями сексистської ідеології, носіями дискримінаційної ідеології можуть бути люди незалежно від статі. Да? І що гендерна дискримінація то не є дискримінація жінок чоловіками, і що сексизм, він є ідеологією, яку можуть наслідувати представники як жіночої, так і чоловічої статі. Ми маємо також рекламу невідомого замовника з абсолютно такими сексистськими конотаціями. Он большой, вона гаряча. Далі продовження не було, і тому сьогодні ми не можемо сказати, хто є замовником цієї реклами, але навіть не знаючи суб'єкта, який виготовлював її і хто замовляв її, ми вважаємо, що це дуже важливо відмітити таку рекламу, тому що наша антивідзнака вручається і для того, щоб менше було сексизму в інформаційному просторі. І може ті, хто це побачить, і ті, хто це робили, замисляться над тим, що вони і яким чином роблять. І наостанок я залишу рекламу, до речі, своєю улюбленою автозаправки ОККО, де зазвичай заправляюся. Мені дуже шкода, що саме ОККО, яке вважала європейська компанія, ОККО,
Чекайте, а не вовк?
Ні, око, око.
реклама, вона заводиться, ця реклама, яка є в такому на білбордах, вона доповнюється ще й відеорядом, який можна подивитися на сайті компанії ОККО. І це дійсно дуже дивує, тому що є європейська директива з питання гендерної рівності, є достатньо чіткі норми країн Європейського Союзу щодо використання заборони використання сексизму і будь-якої дискримінації в рекламі. І те, що Україна сьогодні не є членом Європейського Союзу, зовсім не означає, що європейські компанії не мають застосовувати норми і принципи, які діють на теренах ЄС, на території України. Тож ці три групи, або три приклади реклами, вони стали номінантами в Королевстві кривих дзеркал. Останнє, на що я хочу звернути увагу, що ми не спостерігали минулого року такої реклами. І, ну, до речі, і певні антигендерні рухи, вони затихли разом з Майданом і разом з початком війни. Сьогодні вони піднімають голову, і ці процеси йдуть паралельно з тим, що голову, на жаль, не піднімає той державний орган, який має реагувати активно на будь-які вияви дискримінації за ознакою статі. Я маю на увазі відсутність роботи експертної ради з питань розгляду скарг на дискримінацію за ознакою статі Міністерства соціальної політики. Певні такі, ну це навіть не зворушення, не рухи по формуванню наказу, затвердження положення, формування списків, вони робилися, але це було влітку, вже зараз зима, і поки ми не маємо при новому уряді, тобто після революції, жодного разу не збиралася експертна рада. І це дуже прикро, тому що такі артефакти, що виносяться на конкурс гендерної антивідзнаки, вони мають бути розглянуті обов'язково на такій експертній раді. Ну, незалежно від того, що вона не працює, ми, як організатори вручення гендерної антивідзнаки, передамо всі ці артефакти до експертної ради, щоб коли вона запрацює, у неї було з чим працювати. Ну, а оскільки ми ще й були членами, і Лариса Євгенівна, і я, і пані Олена були членами цієї експертної ради, нам дуже хотілося б, щоб ця робота в країні велася.
У нас є ще одна номінація.
Так, також традиційно.
Це теж традиційна номінація, і вона називається «Мама мила раму». Ну, напевно, ви здогадалися, що це буде. Це навчальні матеріали, дидактичні матеріали. Знаєте, можна було б не зазирати в ці підручники, тільки побачити, що трудове навчання одне для хлопців, а друге для дівчат. Є такий парафраз на відомий вірш, в якому говориться: «А коні все скачуть і скачуть, а ізби горять і горять». Так я би теж хотіла сказати про парафраз на цей парафраз. А рами все миють і миють, цвяхи все довбять і довбять. Нічого не змінюється, хоча ми думали, що змінюється, тому що громадська рада при Міністерстві освіти і науки, в яке увійшли наші колежанки, які давно наполегливо працюють в сфері як гендерної освіти, так і гендерних компонентів в освіті в ширшому розумінні цього слова. Чому ж так? Ну, відповіді може бути багато, але я думаю, що в даному випадку, коли ми говоримо про гендерну експертизу підручників, і коли ми бачимо подібні підручники, це пряме порушення закону України про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, який закон передбачає гендерну експертизу цих підручників, гендерну експертизу дидактичних матеріалів. Я думаю, що це тільки початок нашої роботи над цими підручниками і іншими, які є. І дуже добре, що згадування гендерної антивідзнаки дає можливість нам покопатися в інших речах. Я хочу сказати, що не всі пропозиції увійшли сьогодні в антивідзнаку, і тут теж наша позиція була пов'язана з тим, що ми вирішили, що пропагувати недолугі речі, які часом хочуть показати, ну, зокрема, в даному випадку були законопроекти представлені на цю номінацію, хочуть показати народні депутати, які не є ані професійними в тому, що вони роблять, ані послідовними. Робити їм зайву рекламу навіть за антивідзнакою цього разу ми вирішили не робити. Ми подивимося, що буде далі, і якщо вони будуть послідовними, ми будемо послідовними теж, тому що ми пам'ятаємо те, що було зроблено раніше.
Ну, я ще хочу додати, що готуючись до вручення цієї оголошення, ми не вручаємо, да, так традиційно хочеться сказати відзнака, вручення, але насправді вручається відзнака, а антивідзнака оголошується. Ми зрозуміли, що після більш ніж вже 6 років роботи нам потрібно розробити положення про конкурс і гендерної відзнаки, і гендерної антивідзнаки, тому що це є дуже, дуже важливо, щоб ця наша діяльність, вона зрозуміло прописана була, і щоб участь в номінації, в висуванні номінантів могло брати якомога більш широке коло і експертів, експерток, і громадських організацій, ну і просто громадян України, які не байдужі до таких речей і до того, щоб пропагувати і втілювати в життя ідеї гендерної рівності і боротися з сексизмом, який принижує, який заважає, який ображає і який обмежує. Тому сподіваємося, що це вручення, воно стане ще такою маленькою краплинкою на нашому бажанні наповнити це джерело, з якого ми черпаємо наше натхнення в роботі по впровадженню гендерної.
Дякую, Катя. Насправді, особливо багато бажаючих давати номінації немає. 2009 року ми почали цю роботу через роки два, так?
2003.
Через 3 роки приєдналася Ла Страда, і ми дуже вдячні, тому що хоча б плече до плеча двом організаціям простіше вже рухати це, тому що це доволі часто, це 4 рази на рік. Тому ми закликаємо всіх небайдужих приєднуватися і не проходити повз ті речі, які нам не подобаються. Дякуємо, і ми переходимо до основної.